Закарпаття, Вінниця, Черкащина, Чернігівщина і наша Волинь. Із висоти пташиного польоту вражає, як колись розкішні зелені лісові килими України вкриваються залисаними та островками. Наші ліси нещадно вирубують. Законодавство, зокрема, природоохоронне, одне з найкращих в Європі, в Україні. Але біда в тому, що наше законодавство це папір. Громадськість може зробити дуже багато, якщо вона буде своєчасно виявляти навіть підозрілі речі. Мораторій на експорт необробленої деревини діє з 1 листопада 2015-го. Тож за кордон кругляк більше не вивозять, у всякому випадку, легально, а отрубати і красти не перестали. На цим стоїть майстер'юс. Він добивається того, щоб дали дозвіл на різку лісу. Багато пішло вже без документів. Знищує волинські ліси безпосередньо усім процесом тут заправляє лісничий сум. В нашій державі створено все, щоб лісників перетворили із благородних людей в ворогів природи. Ціна питання 15 тисяч гривень щодня. Виїжає без документів. Дивіться у журналістському розслідуванні народного контролю. Волинь славиться своїми лісами, однак це багатство поступово зникає. Місцеві мешканці переконані, основна причина це шкідники, але не жуки, а лісники, які безжально ріжуть дерева і продають їх. Це село Матейки в Меневецькому районі. Пан Анатолій сам колись працював у лісництві. Зараз мисливець, тож знає тутешній ліс як свої п'ять пальців. Каже, терпіти, як безжально вирубуть дерева, уже не в силах. Це дуже великі обсяги. Це десятки гектарів. Ріжуть деревину самі лісники Тельчівського лісництва, яку потім продають наліво, переконаний чоловік. Тепер на місці старезних могутніх дубів лише пеньки. Бачите, о, дубовий пеньок. Сири. Який схований від кого? Від людей. Приїжджали дивитися цену цього пенька. Це його... складати на нього. Цена Тут такий дуб стояв два чоловіка на ньому, То я точно знаю. Куба три-чотири. Куб приєла всімі десяти тисяч куб, куб. без страху і сумління. Вони знищують дерева, вирубка яких запланована у наступному році. На цьому столбику, що повинно початись різання в 17-му році. Почали різати в 16-му році. По закону, звісно, що не можна. Цю напрацьовану лісниками схему знає ледь не кожен місцевий мешканець. В основному на ліву день приблизно 20-30 кубов лісу. Може відходити. Це 15 тисяч гривень щодня, виїжджає без документів. Машини буває два-три рази в тиждень. Їдуть заради наживи, лісові злодії самовільно збільшують ділянки вирубки. Коли ділянка закінчується, якщо вони мало заробили на ділянці, стовп всі перекопують далі, збільшують межі ділянки і вирізують ліс і вже відправляють на сторону. Прикриваючись сухостоєм, вирубують хороший ліс, адже довести це потім майже неможливо. Вони мотивують що на нього напав. Якийсь там жук і унічтожає ліс от цим прикриттям. Ви подивитесь, які хороші сосни. Але жуки не винні, а навпаки, шкодять ті, що покликані оберігати природу. Лісниці, лісник і ті всі зв'язано. Все куплено. правди добитись можна, все. аби переконатися, чи бува не перебільшують селяни. Ми знайшли свого інсайдера, людину, яка нещодавно звільнилася з лісництва. Чоловік попросив не розголошувати його ім'я і не показувати обличчя безпосередньо усім процесом тут заправляє лісничий зуби. Сіми грубками законними і незаконними схем як украсти у тельчівських лісників декілька. Гроші нараховуються на штатних людей, але ділянку розробляють посторонні люди, і з ними розраховуються лісом. А ті гроші, що були нараховані за ділянку, остаються в його чишені. А є ще більш гарантована і стовідсотково працююча схема з прибутками в сотні тисяч гривень на рік. Приміром, є ділянка з лісом, на якій ростуть дерева, з яких можна отримати 500 кубів деревини, а офіційно звітують, що там росте лише 400 кубів, приховуючи 100 кубів, які можна з легкістю продати і покласти гроші в кишеню, враховуючи, що ці 100 кубів це зазвичай найкраща ходова на ринку деревина. Ділянки закриваються із великим запасом. Наші конфіденційні джерела повідомили, що на рік на одне тельчівське лісництво дається дозвіл зрізати деревини приблизно на 10 тисяч кубів. Однак не менше тисяча кубів продається лісничими наліво, і гроші йдуть комусь у кишеню. Вартість одного куба – 500-600 гривень в залежності від деревини. Чистий прибуток від 500 до 600 тисяч гривень на рік. І це лише на цій оборудці цей працівник лісу Павлюк Юрій збагатився даже дуже сильно, тому що він. Почав будувати вже нову хату. Зали фундамент купив дві машини комбайна і трактора. При тому, що зарплата в майстра лісу невелика. У селі від людського ока нічого не приховаєш, як чималі статки лісників, так і транспортування лівої деревини на пилорами в сусідні села. Наприклад, в Чорниш, де тільки там до півсотні пилорам. Там ліс ріжуть і відправляють замовнику. Про те, що дерево вивозять тонами, не секрет ні для кого. Одного вечора біля мене, біля села, перекинулася машина. Маніпулятор з лісом там було десь 12-15 кубов, ліс без бірок, без нічого. Я подзвонив у поліцію. Вони приїхали, зупинили машину, але сказали, що на неї через трохи привезли документи. Сказали, що визивали лісову охорону, але ніхто нічого не зробив. Ми двічі приїздили у Тельчівське лісництво, аби почути від лісничого Олександра Зубаля буде якесь пояснення. Вже після першого нашого візиту його підлеглий і Юрій Павлюк пішов на лікарняний, а згодом заховався у відпустку. Павлюк зараз у відпуску. Сам же пан Зубаль каже, брехня. Люди вигадують. Ну я не знаю, коли народ той бачить, ліс без щипив. Ліс, якщо їде, то завжди щіпамеш. Машинами то не крадуть зараз. Машинами я, я не я не знаю, про що ви говорите. Ну все ж з'їде збірками. Мовляв, у нас усе згідно порядку. Не може так бути, що стовчик стоїть на 17 рік, а Він розробляється вже в 16-му році. Тім відповісти, куди подівся великий дуб, лісничий так і не зміг. Чи той дуб, чи не то. Я кожне дерево не пам'ятаю просто. Такого грубого дуба навіть в матеріалах відводу не було. Це може якийсь старий пень. А далі пану Зуболю і зовсім пам'ять відібрало. Кому ви реалізовали? Це в основному приватні структури, просто такі назви, що в мені в голові вони перепуталися, я не можу згадати їх. Тож наша знімальна група вирушає до Колківського лісгоспу, до складу якого входить Тельчівське лісництво. Може, директор пояснить, що діється у його господарстві. Втім, про приїзд народного контролю мабуть уже знав ледь не весь район. Тож директора на місці ми не застали. А не не Ні, нічого приїхали, Десь лісне ділянки. Далі у нашій програмі. Що буває з тими, хто повстає проти системи. Ти маєш мовчати. Бо якщо я не буду мовчати, ми тебе задавимо. Побили мені тучку. Матейківська коза ностра. Як лісники залякують скаржників. Старі все одно, я, я напишу і ті заплати. Проти системи не попреш, кажуть місцеві мешканці. А хто наважується, той ризикує бути покараним. Панові Анатолію ледь не спалили кліва. У 6.27. Минут проснувся. Подивився на моєму сараї, відбивається полум'я огню. Бачу, що чоловік один, який побіг в сторону поля. Коли я забіг за сарай, подивився, бачу, в мене горить хліб. Оця я пляшечка от стояла отут у О, Вона лежала, воно горіло. Я побачив, що я не зможу сам, я побіг дітей позвав. Прийшов, прибігли діти, почали гасити, водою обливати. Це трапилося після нашого першого візиту до пана Анатолія, але на цьому зловмисники не зупинилися. Аби залякати чоловіка, вони побили його доньку. Після того, як от ви в нас були після вашого рейду, побили мені дочку. Я була біля бара, приїхали хлопці, прийшли поштарикові хлопці, так як лісника нашого. То я відійшла зробити кілька дзвінків. Один підбіг, мене стукнув, щоб я не телефонувала. Другий підбіг, забрав телефона, сказав, що ти більше з нього не подзвониш, викинув в нього в сніг і хотів наступити. Я стала кричати. Тож случики написали заяву до поліції. Міліція того ночі, так як поїхала до їх додому, вони сказали, що ми ніде не були і нічого ми не робили, і написали, так, відказ, що ми там не були і все. У поліції кажуть, справу навіть не порушували. Там кримінальне провадження. Тож про те, що хліва палили, пан Анатолій вже й не заїкався. каже марно, у лісників усе під контролем. А щоби місцеві мовчали, їх намагаються задивити штрафами? От, наприклад, я палку зрубаю, поїду. От вони мене зловлять, і акта Все, значить, ти довжен мовчати. Бо якщо я не буду мовчати, ми тебе задавимо. Оскільки тут у сільській глушині будинки опалюють здебільшого дровами, то ж завжди є ризик поплатитися за будь-яке поліно. 10 тисяч, от зараз раховують з пенсії 20%. Найшли на пілорамі якийсь ліс і приписалися, що то я його привіз. І сказав старі одно, я, я напишу і ті заплати. Така кара не оминула, і матір 11 дітей теж вона вирішила зрізати кілька самосівів на колгоспних полях, які навіть не мають відношення до лісництва. Колишні колхозні поля тепер воно розпайоване під випас худоби людям. Пару полін було вільхи, пару берези і пару осики. У нас зупинив лісник Павлюк. Було написано 11 тисяч 720 гривень. Штраф то помста. Люди у відчай. Ті, хто крадуть ліс тисячами кубів, штрафують місцевих правдолюбів за кожну суху гіляку. Втім, боротися селяни не перестають. кажуть, шкода лісу. Якби була якась хороша ревізія. Для того щоб її перебити ділянки і подивитись, яке количество лісу здано в державу, а яке вони продали, Собі положили гроші в кишені. Ми сподіваємося, що розслідування народного контролю приверне увагу відповідних служб та керівництво обласного лісового господарства. Всі рубки можна поділити на дві категорії: одне це регламентовані, які передбачають. Ведення лісового господарства і інші нерегламентовані рубки, тобто це зловживання як з боку громадян, так і з боку окремих ну, лісників, так би мовити. А також віримо, що Державне агентство лісових ресурсів перегляне політику щодо сезонної вирубки лісу, адже тільки Тельчівському лісництву офіційно за 10 років дозволено зрізати більше 100 тисяч кубів дерев. А в межах держави це вражаюча цифра. Вадим Ремійсько, Юрій Фетисов, народний контроль.